Вітаю, друзі! З вами знову я, громадський активіст Майтала Юрій. Сьогодні вісімнадцяте серпня, знаходжусь на площі центральній. Ми бачимо, що військові, напевно, привезли нам знищену техніку, яка належала оркам з Російської Федерації. Бачимо багато дітей, лазять, вивчають техніку. Навіть тут, бачу, була поліція, вон, е, постійно робить зауваження, спостерігає, щоб там дитина десь там не вдарилась або ще щось. Але я так розумію, що якщо тут загинули орки, там, напевно, кров, напевно, там їхня там точно, там є якісь, ну, можливо, невеличка, трохи є. І я рахую, що це не гігієнічно, коли зараз діти будуть там лазити, там, не дай Боже, засипати кров якусь там чи ще щось, ну, та за, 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 забруднити себе кров'ю орків. Ну, як по мені. Другі друзі, що я хочу звернутися зараз до українських військових. Я рахую, що це дуже важливо. Саме це нас відрізняє від орків. Зараз багато в соцмережах я бачу там коментарів, там, та ми, ми, та ми їх зараз то, ми їх знищимо, та ми їх там вже зластуємо, та ми їх, ну, таке агресивні такі коментарі, і такі навіть, е, на мою думку, ну, з перебільшенням, такі, ну, такі садистські. Але я ще раз підкреслю, що саме це нас відрізняє від орків, що так, нас катують, нас гвалтують, нас вбивають, але ми все одно залишаємося людьми. І це головне, друзі. Тому що якщо ми будемо людьми, тоді Господь завжди нас підтримує та нам допоможе. Я вже неодноразово раніше про це повідомляв, що без допомоги Господа нам цю війну не перемогти. Тому що навіть ця війна – це також плани Господа, ви повинні це розуміти. Це все відбувається за планом Господа. І ця війна також. Тому якщо ми знайдемо захист у Бога і кожен буде виконувати свій борг, так, наприклад, військовий повинен захищати і воювати, там, там, посадовці повинні там діяти згідно законодавства, покращувати життя. Тобто кожен, хто виконує свій обов'язок і при цьому гине, то він одразу потрапляє в рай. Щоб ви знали, це, це є в писаннях описується, що кожна людина, котра під час виконання свого боргу він гине, він потрапляє в рай. Напевно, саме тому кажуть, що ну, герої не вмирають, тому що дійсно вони, ну, це тіло вмирає, душі наші вічні. Повертаючись до, до, до теми цих от агресивних коментарів, ще раз нагадаю, що ми люди і у будь-якому випадку повинні ними, ними залишатися. Тому що якщо ми також будемо усі погані коментарі писати, там оці такі садистські, то що тоді чим ми відрізняємося від орків? Нічим. А ми відрізняємося. Ми відрізняємося тим, що в будь-якому випадку ми залишаємося людьми. І навіть поступаємо з їхніми полоненими згідно правилам війни.
Але також хочу додати, що ця війна, у цій війні, я, це моя думка особиста, що в цій війні е, приймали люди, е, котрі голосували за партію О П З Ж. І, на жаль, в нашому місті Подільську дуже багато, дуже багато таких, ну, точніше, не дуже, але багато е, людей, або, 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 або то було так сфальсифіковані були вибори, що зробили, що буцімто багато О П З Ж. Тому що в місті Балта, двадцять п'ять кілометрів від Подільська, ця партія О П З Ж взагалі не пройшла. Я пишаюсь містом Балта. А, а в нашому місті Подільську на другому місці у депутатському корпусі е, після «Слуга народу» е, партія О П З Ж. Ну, це, це неприпустимо, особливо зараз під час війни. З, з цим треба щось робити. Але повертаючись до, до, до людей, котрі, людей, котрі голосували за партію О П З Ж, я рахую, що ви е, маєте, ви доклали руку, можливо, невеличку до цієї війни, підтримавши партію О П З Ж. От зараз ми маємо наслідки. Тому що якби ми обрали би усі партію «Слуга народу», і у всіх містах партія «Слуга народу» була е, переважна, тоді у Путіна не було б такої впевненості, такої наступати на Україну. А так він бачить, там О П З Ж, там О П З Ж, там підтримка, там шпигуни, там то, там в С Б У, там в поліції свої люди і та багато іншого. Саме це, і плюс, плюс, плюс партія О П З Ж приїжджала, там каже, там нас, вас тут чекають, приходьте, там з, з війною, з вас зустрічати будуть. Саме це підштовхнуло Путіна зробити те, що він зараз зробив. Але нам треба все одно залишатися людьми. Лише тоді Господь нас підтримує, і ми переможемо. Ну, друзі, от така, не знаю, там, я, я погано, точніше, взагалі не, не розуміюсь на військовій техніці. Ну, бачу, що залишився КАМАЗ. А це, напевно, Б Т Р, Б М П, напевно. Не знаю. От, друзі, от така ситуація відбувається. Якщо зі мною погоджуєтесь, коментуйте, пишіть, що в будь-якому випадку ми повинні бути людьми, навіть якщо нас з нами поступається так, ми не повинні бути такі, як вони. Саме це нас відрізняє від сосійських орків. Дякую за увагу, до зустрічі.